Шановні члени виконавчого комітету, розпочинаємо чергове засідання. До слова запрошується виконуючий обов'язки начальника управління економіки. Прошу по порядку денному пішли.
Доброго дня. Перше, це в нас про внесення змін до договору від сімнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять першого року номер чотириста двадцять п'ять оренда нерухомого майна за адресою міста Світловодськ, Городецька, тринадцять, з юридичною особою управління Олександрійської єпархії Української православної церкви. Тобто там змінюється площа і вносяться зміни до договору. Наступне. Про продовження терміну.
Давай, давай.
Про продовження терміну дії договору від шостого нуль першого двадцять першого року номер триста дев'яносто оренди нерухомого майна за адресою Світловодськ, вулиця Бойка, два, з фізичною особою підприємцем Владиславою Ліненко. Е, є клопотання, відповідності це до спорткомплексу. Там орендоване приміщення.
Передавайте проект сюди.
Е, у вас всі проекти.
Чоловіки молоді, чоловіки.
сімдесят.
Так, давайте далі.
Про продовження терміну дії та внесення змін до договору від першого нуль сьомого дві тисячі тринадцятого року номер сорок сім оренди нерухомого майна за адресою міста Світловодськ, вулиця Миколи Лисенка, чотири А, з юридичною особою Олександрійської районної державної адміністрації Кіровоградської області. Про продовження терміну дії договору від першого нуль другого дві тисячі тринадцятого року номер три оренди нерухомого майна за адресою міста Світловодськ, вулиця Ювілейна, вісім, з фізичною особою підприємцем В'ячеславом Стригуном.
Та вона пішла вже.
Так, про надання дозволу на виносну торгівлю по вулиці восьмого березня біля будинку номер двадцять два ФОП Рогаві І Т. Це автомати питної води. Наступне аналогічне питання – це по, за адресою бульвар Дніпровський, будинок номер шістнадцять. Аналогічне питання будівельників два, будівельників дванадцять, Героїв України тринадцять, Героїв України дев'яносто шість. Так, про надання дозволу на виносну торгівлю по Героїв України біля магазину Крючков, також Рогаві. Героїв аналогічний, героїв, це рішення. Героїв Чорнобиля, будинок дев'ять Г.
Е, Закам'янська сім, також Рогаві. І дозвіл на виносну торгівлю на перехресті Богдана Хмельницького, вулиця Бойко, біля магазину «М'ясомаркет». Також автомати. Е, Павлівська номер шість, будинок номер шість. І Приморська, будинок сімдесят. Е, С- Січових стрільців сто. Так, питання по порядку закінчились. Тепер у нас іде е, про дострокове припинення дії договору від другого нуль першого дві тисячі тринадцятого року номер один. Оренди нерухомого майна за адресою Світловодськ, Героїв України, сорок один, з юридичною особою ТОВ фірма «Ескулаб». Е, на підставі є заява. Так, це потім туди. Тут. Угу. Їх немає, там це поза порядком. Е, Про, е, так, е, рішення про включення до переліку першого типу об'єкта оренди, який підлягає передачі в оренду на аукціоні, нежитлове приміщення за адресою Світловодськ, гул- вулиця Героїв України, сорок один. Туди. І про оголошення ак- аукціону на передачу в оренду нежитлового приміщення за адресою Світловодськ, вулиця Героїв, сорок один. Це Роман Васильович. І також рішення про встановлення ТОВ «Світловодськ-Побут» тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання. Все.
У вас все?
Все. Дякую.
Рішення по даному блоку прийняті одноголосно.
Все.
Дякую.
Дякую.
Добрий ранок. Так, питання шістдесят дев'ять.
Щас, щас,
Правильно?
Щас так, ні, воно піде.
зробив, зробив.
Сейчас
Все нормально.
Сан Саныч сказав, ззаду читаю.
минуту не Да.
Да?
Так що можна було сказати.
Давайте.
Сан Саныч сказав знизу, я тільки що переслала.
Давай, Ірина. Знизу, знизу, давай.
Да. Ну, давайте. Питання шістдесят дев'ять про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації. Ми затверджуємо рішення комісії Приваловій Лесі Володимирівні про відмову у зв'язку з поданням нею заяви. Вона подала заявку через єВідновлення, щоб отримати компенсацію за виконаний ремонт. В законодавстві таке передбачено, але зараз технічно це не працює.
Угу.
Питання шістдесят вісім. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Світловодської міської ради номер вісімсот п'ятдесят від п'ятого нуль дев'ятого. Ми змінюємо в ньому абзац один пункту один, викладаємо в новій редакції. Україна, Кіровоградська область, Олександрійський район, місто Світловодськ, вулиця Героїв України, будинок шістдесят сім, вбудоване нежитлове приміщення тисяча три. В зв'язку з тим, що там є більше, ніж сто квартир.
Далі.
Питання шістдесят сім. Про присвоєння адреси комплексу будівель водопровідного господарства Дніпро-Кіровоград. Впорядковуємо адресу з правом власності і актом користування земельною ділянкою. Адреса Заводська, п'ять А.
Угу. Дякую, далі.
Питання шістдесят шість. Про присвоєння адреси вбудованому нежитловому приміщенню громадянки Юришинець. Це у нас е, перукарня за Приватбанком на Спецбуді. Вбудоване нежитлове приміщення сто один.
Угу. Далі.
Питання шістдесят п'ять. Про присвоєння адреси гаражу Посмітного В. Володимира Михайловича. Це у нас гараж по Чаплищанській, вісімдесят шість А. Питання шістдесят чотири. Про присвоєння адреси гаражу громадянина Лобасова Геннадія Валерійовича. Гараж по Обсерваторній, шістсот вісімдесят.
Угу. Далі.
Питання шістдесят три. Про присвоєння адреси садовому будинку Реви Лілії Михайлівни. Це у нас садове товариство «Восход», Власівка, біля очисних споруд. Вулиця четверта, будинок номер сто шістдесят шість.
Угу. Далі.
Питання шістдесят два. Про присвоєння адреси садовому будинку громадянки Машко Ніни Григорівни. Це у нас садове товариство «Металург три», Яблунева, будинок номер шістсот сорок п'ять. Це за чистими металами. Аналогічно місце розташування про присвоєння адреси садовому будинку громадянки Ліпки Лілії Георгіївни. Вулиця Смородинова, будинок двісті шістдесят вісім, Металург три. Питання шістдесят. Про присвоєння адреси садовому будинку громадянки Зубенко Олени Володимирівни. Це у нас е, садівниче товариство «Роднік», вулиця Клубнична, будинок сто два.
Е, Про присвоєння адреси садовому будинку Деми Миколи Володимировича. Е, Садове товариство «Аврора», вулиця Садова, будинок номер тридцять вісім. Питання п'ятдесят вісім. Про присвоєння адреси частинам житлового будинку е, Харченка е, Юрія Михайловича та Джулая Володимира Павловича. Будинок по Богдана Хмельницького, сорок дев'ять та сорок дев'ять А. Е, Питання п'ятдесят сім. Про присвоєння адреси житловому будинку садибного типу Семенової Наталії Леонідівни. Будинок у нас е, в місті Світловодську по вулиці Лісозаводська, сорок дев'ять. Питання п'ятдесят шість. Про присвоєння адреси житловим будинкам Король Ірини Федорівни. По Власівці, вулиця Кременчуцька, тридцять чотири. Питання п'ятдесят п'ять. Про присвоєння адреси житловому будинку Гуржія Сергія Сергійовича. Е, Житловий масив Ревівка два, Кочанівська, будинок п'ятдесят п'ять. Е, Питання п'ятдесят чотири. Про присвоєння адреси житловому будинку Гуржій Ольги Сергіївни. Е, Житловий масив Ревівка два, вулиця Калаборокська, два. Питання п'ятдесят три. Про присвоєння адреси житловому будинку Ворохобіної Лариси Михайлівни. Село Велика Скельова, вулиця Лісова, сорок шість А. На цьому все.
Дякую.
Дякую за увагу.
Да. До побачення.
До побачення.
Доброго дня,
Доброго дня, Віктор Андрійович.
товарищи. Сейчас, минуточку, я сразу же. Мавліна, вы подпишите, будь ласка, там. Так, е, пропонується проект рішення про початок опалювального періоду двадцять п'ятого двадцять шостого року. Е, Перше. Генеральному директору ТОВ «Світловодськпобут» Московський, директору ка пе «Власівські мережі» Матвієць визначив виконавцями комунальних послуг з постачання теплової енергії відповідно до пункту третього частини другої статті ш- статті шостої Закону України про житлово-комунальні послуги начальнику Світловодського РМ РМ ПРАТ Кіровоградобленерго Михайлу Распутному, начальнику Олександрійської О В Г Кропивницької філії ТОВ газорозподільної мережі України Світлана Соколова розпочати опалювальний сезон двадцять п'ятого двадцять шостого років, коли упродовж трьох діб середня добова температура зовнішнього повітря не перевищуватиме плюс вісім градусів, але не раніше нуля годин нуля хвилин, хвилин першого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Наступне.
Про надання дозволу е, ліцей «Перспектива» Світловодської міської ради на знесення двох дерев, які знаходяться біля будівлі номер сімдесят А по вулиці Приморська.
Угу. Далі.
Про надання О С Б Б «Славутич вісім» на знесення одного дерева та провести обрізку гілля чотирьох дерев, які знаходяться біля житлового будинку номер вісім по вулиці Ювілейна.
Далі.
Про надання дозволу Романовській О С на знесення шести дерев, які знаходяться біля будинків номер двадцять два двадцять чотири по вулиці Чорноморівська. Про надання дозволу ТОВ «Індома» на знесення одного дерева, яке знаходиться біля будинку номер двадцять п'ять, вулиця Молодіжна, селище Власівка. Про надання дозволу Федорус на знесення п'яти дерев та провести кронування шести дерев, які знаходяться біля земельної ділянки села Талова Балка. Про надання дозволу О С Б Б «Конька, Конька один» на знесення двох дерев, які знаходяться біля будинку номер один по вулиці Конька.
Угу.
Так, в мене все.
Дякуємо вам.
Наступний блок питань доповідаю я. Про надання матеріального заохочення головам квартальних комітетів за вересень двадцять п'ятого року. Технічне питання. Про нагородження відзнаками виконавчого комітету Світловодської міської ради згідно додатку. Це заклади освіти. Управління освіти, молоді і спорту подало інформацію. Про нагородження відзнаками виконавчого комітету Світловодської міської ради управління соціального захисту населення.
Віктор Андрійович. Будь ласка.
Про погодження проведення масового заходу флешмоб нагадування «Не мовчи, полон вбиває». Це постійний наш захід. Про погодження на проведення вистави «Вій». Погодити ФОП Ткачову Дмитру В'ячеславовичу проведення вистави, дату не оголошуємо.
Та ми зараз порядок денний пройдемо, заходьте, десять хвилин.
Дякую, в мене все.
Так. Соцзахист. Добрий день.
Доброго дня, шановні члени виконкому, шановні присутні. Управління соціального захисту населення на ваш розгляд виносить наступне питання. тридцять дев'яте. Про виплату грошової компенсації за придбання квитків на проїзд один раз на рік до будь-якого пункту України і назад для осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Прошу підтримати.
Угу.
тридцять вісім. Про відшкодування в повному обсязі вартості проїзду до місця оздоровлення дітей пільгових категорій осіб, що їх супроводжують, та назад при пред'явленні оригінальних проїзних документів. Прошу підтримати.
тридцять сьоме. Про затвердження висновку про доцільність призначення опікуном. Опікунська рада визначила доцільність призначення опікуном. На- Називати прізвище чи не потрібно? Прошу підтримати. Е, тридцять шосте. Е, Про надання допомоги на поховання деяких категорій осіб виконавцю волевиявлення померлого або особі, яка зобов'язалась поховати померлого. Комісія пройдена, документи перевірені, прошу підтримати. тридцять п'яте. Про надання одноразової матеріальної допомоги до першого жовтня членам сімей загиблих ветеранів війни АТО О О С, чи- членам сімей загиблих е, захисників чи захисниць України. Одноразова допомога раз на рік, прошу підтримати. тридцять четверте. Про надання одноразової матеріальної допомоги членам сімей загиблих учасників АТО О О С, військовослужбовців, захисників та захисниць України для встановлення пам'ятників та впорядкування могил. Прошу підтримати. тридцять третє. Про надання одноразової матеріальної допомоги для поліпшення соціально-побутових умов проживання ветеранам війни. Ра- і Раз на рік так, ця допомога, прошу підтримати. тридцять друге. Про надання одноразової матеріальної допомоги членам сімей військовослужбовців, які зникли безвісті за особливих обставин під час проходження військової служби. Прошу підтримати. тридцять перше. Про надання разової матеріальної допомоги Про надання е, разової матеріальної допомоги військовослужбовців, звільненим з військової служби за станом здоров'я. тридцяте. Про надання одноразової матеріальної допомоги ветеранам війни згідно з додатку списку. двадцять дев'яте.
Ну, давайте. Да, давай, да, далі.
двадцять дев'яте. Про надання одноразової матеріальної допомоги у разі отримання поранення, контузії, каліцтва військовослужбовцям, які брали безпосередню участь у бойових діях. двадцять восьме. Про надання допомоги на поховання сім'ям загиблих учасників АТО О О С, військовослужбовців, захисників та захисниць України. Прошу підтримати. У мене все. Дуже дякую за увагу. Питань немає до мене?
Да. Блок питань підтримано одноголосно. Дякую.
Дякую вам. Всім дякую. До побачення.